Доброго дня, всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні хочу поділитися з вами е, з новинками своїми. Е, ну, спочатку не думала знімати, бо тут його зовсім трішки, а потім думаю, чого б не поділитися, можливо, комусь це буде цікаво. Е, тож, мої новинки. Е, знаєте, як є, появляється вільний час, то стає менше грошей в мене, тому що щось шукаю в інтернеті, щось мені хочеться, от, новенького чогось. От купила нові живці хризантеми, зараз покажу, поділюся з вами. Ось, вже я відкрила, такі коробочки прийшло. Що я замовила? Це ж, дивіться, дивилась на сайті, дивилася, там різні всякі такі новинки, і вирішила, що мені не достає колекції ампельної хризантеми. І замовила. Зовсім трішки замовила, ну там був один тільки сорт ампельної хризантеми. Покажу вам фото, вставлю ось, покажу, як поприходили, які вони, як виглядають ці живці. От, дивіться, це ось е, мене замовила чотири мультифлори ампельні і три великоквіткові. Так. Сорт я пропишу на картинці, буде записаний, кому цікаво. От, такі ось я вже розгорнула одну, так гарно вони запаковані були. От, але дуже малесенькі живці, ну прямо манімусінькі такі, бачите? І тому їх положили, мабуть, через це два, тому що я замовляла по одному, а положили два. Ну, малесенькі. Малесенькі, але, дасть Бог, приживеться, розмножиться. І на весну буде гарно. Ну, вони, перший раз я ось купую мультифлору ампельну. Ну, трішки вона відрізняється, якісь такі вони лахматі, знаєте. Червоний колір замовила, фіолетовий. Тут, бачите, номерочки ось пронумеровані по сортам. Тут головне, щоб не поперепутувати. Там два положили, бо воно малесеньке. Тут зараз подивимося. Тут також два. Бачите, вони маленькі, тому положили їх по два живці. Замовляла я по одному. Ну, там дивіться, на сайті, чим більше береш, тим ціна менша, але мені в цю пору зараз його не потрібно багато, тому що якщо, дасть Бог, приживеться, то достатньо буде цього. Тепер ще біла також. Ой, Також манісіньке-манісіньке, я не знаю, я ніколи що так ще раз ампельну не... Також два малесеньких живця. Але, ну, ось покажу корінчики які. Ось такий корінчик. Тут кращий корінчик. Ну, думаю, що приживеться. Так, це, значить, був, хоч би не попутати, біла. І ще жовта з пуп'янками. Також їх тут я вже не буду розгортати, бачу, що їх тут два, малесенькі і два. Ось такі манюсінькі. Ну, так, це значить чотири. Червона, жовта, фіолетова, червона. І ще замовила три великоквіткові, низькорослі горшкові. Ось це я ще не розгортала, хочу подивитися. Е, значить, фіолетова мені сподобався колір, який він на сайті, який пропонують, має бути цей колір. Я прикріплю картинку, а там будемо бачити, що. Ну, тут також їх два. Ось такі корінчики, бачите? Ну, такі, в одному більші, в одному менші. Так, замотаю. Також е, біла, ось, е, така низькоросла буде великоквіткова, і е, колір бронзовий. Ось тут, мабуть, що один, тому що видно, що один саджанець. Ось такі в мене покупочки. Приготувала стаканчики, ось так проклеїла, щоб пронумерувати по кольорам, тому що за зиму воно все може поперепутуватися і не буду знати, що. А, і там ще така е, є в них опція, що якщо розміщаєш їхню рекламу у Фейсбуці, то в подарунок іде три саджанця якоїсь хризантеми. У мене ось тут такого кольору прийшла, якби щоб краще показати. Встала, так буде краще. Такої, такого кольору. Ну, мені тут показує червоний, а так то він більше до бронзового. Ну, не знаю, який він вийде. Також там три хризантемки. Є номерок, яка це має бути, але на сайті я не, не знайшла назву, тому написала продавцю, щоб сказали, якщо вони знайдуть, то вони напишуть, що це за сорт. Ось така в мене покупочка. Зараз це ж буду розсаджувати їх по таких маленьких стаканчиках, для того, щоб вони вкорінилися.
Що хочу тут сказати, якщо ви замовляєте десь у великих господарствах отакі живці, то обов'язково їх потрібно обробити від шкідника, тому що зараз, знаєте, осінню він також є. Тож я обов'язково пролию субстрат, в який буду садити, буду е, проливати розчином Актари два грама на літр, от, плюс півтора мілілітра е, Превікура. Чи то в мене Енергодар. У мене Превікура Енерджі немає, у мене є Енергодар, це український аналог. Ось цим я пролию от кореневих гнилей і от шкідника. Тому що вони будуть тут в мене стояти вже в веранді. І тут в мене колеуси стоять. І щоб воно, дивіться, які вже хороші. Я покажу вам заодно, яке здорове вже коріння. Прямо таке висаджувала я їх в серпні, мабуть. І вони вже так наросли, що їх потрібно вже пересаджувати в більший об'єм. Здорове коріння. Ще трошки я пересаджу. То щоб оце все мені не позаражувалося. Якщо тут є якийсь шкідник, його, знаєте, не видно так відразу. Обов'язково обробити отак. Ну, і вже як буду переносити в будинок, то ще раз по листу чимось оброблю. А Актара під корінь — це концентрована, це дуже добре від шкідника. Ну, таке ось буде в мене коротеньке відео. Можливо, комусь це цікаво, то поставте, будь ласка, вподобайку. Буду вдячна. Напишіть, будь ласка, як ви стримуєте себе від покупки оце таких речей. Тому що у мене, як я щось уже нове десь побачила, мені щось дуже закортілось, то мені обов'язково потрібно його купити. І ще скажу, а по цінам скажу. От дивіться, отакий ось маленький живець, ось такий, коштує сорок гривень. Ну, вони положили два, бо вони зовсім маленькі. А якщо брати більше, там, ну, чим більше береш, тим менша ціна. Мені його зараз багато не потрібно, то мене влаштувала така ціна сорок гривень за живець. Ну, в принципі, всі отакі, знаєте, новинки якісь, і на таких сайтах, де продаються дійсно ці новинки, там ціни, ну, такі. Можна де-інде купити і дешевше. Ну, я тут колись купувала, то ще раз купила. Ну, так ось. На цьому все. Миру нам та гарних квітів. Ну що, вже сказала до побачення, а тепер вертаюся. Ось розсадила по стаканчиках всі живці. Хочу показати, які вони вийшли. Знаєте, гарненькі, гарненькі такі. Вже все розкрила, подивилася.
Вийшло замість трьох великоквіткових п'ять, тому що там менші корінчики положили по два. Ну і мультифлори вийшло ампельної. Скільки це тут? Ось вісім. Кожної по два, тому що живець зовсім маленький. Ну нічого, дивіться, яка кучерява прямо. Бачите, це так відрізняється, я так думаю, ампельна від звичайної мультифлори. Ось такі три, що в подарунок. Не знаю, вони повинні бути одного сорту, але побачимо, як вони, ось тут є пуп'янки, розквітнуть, подивлюся. Для чого це я вернулася дозняти відео? Тому що, коли я говорила, що проливати потрібно актарою і, ну, і превікуром, коли берете, ну, не знаєте, де ви берете, або в великих господарствах, де багато, знаєте, розсади різної, там можуть вони не додивитися. І от коли я порозкривала оці всі плівочки, вилетіла з них оця чорна мошка, тобто грибний комарик. Оце, знаєте, він може, він завівся. А ну, зараз я ось хочу ближче підняти, дивіться. Дивіться, яка штука. Ось, бачите? Оно вона. Оце вам і личинка оцього грибного комарика. Ось. Бачите, що робиться? Оце, оцю штуку, якщо, якщо завести в себе в квітах, то буде капець. Потім довго-довго її виводити. Оце таке. Так що я і не бачила, я його садила, я бачила, що почала літати е, ця ж грибний комарик, але щоб отак личинка повзала, я ще це бачу перший раз, щоб вона вилізла отак назовні, і оце, це видно, актара почала діяти, і воно зараза вилазить, щоб воно не поперелазило мені тут на інші всі рослини. Ну, така ось добавочка. Звертайте на це увагу обов'язково, бо тут їх може й не один, я так розумію, буде. Я його воно вже ножом покромсала, а воно ще шевелиться, дивіться. Коротше, гидота. Ну, тепер вже все, до побачення. Ой, Боже, дивіться, ще раз. Воно шевелиться, воно повилазило в піддон, воно ціла куча їх. З кожного, бачите, як рухається. Воно тут не одне. Оце, да, оце таке занесла в веранду. Ось сюрприз. Хризантема, коротше, з сюрпризом вийшла. Дурдом.